Мої дорогі друзі, всім привіт! Щойно я вчора говорив, що я зламав свою тріскачку. Я їду, їду, переключаю передачі і ось з останньою зіркою. Тут є різьба, на яку вона накручується. Якщо вам видно, ось тут от вона накручується. І <clears throat> тріскачка вона вже поношена, і я вже <clears throat> не бачу ніякого сенсу купляти нову зірку, тому що це вона також розтягнута і почнуться прокрути. Сьогодні я покажу, як замінити тріскачку. Я купив вже нову тріскачку тільки десь півгодини тому. Тут є кільце. Ну, що я вам зараз ще покажу, як тут зірки. Тут такі шліци, і вони просто знімаються. От проставки всі. Проставки всі вже тут є. І просто знімаємо. Зверніть увагу, тут є піни, і останні десь 3-4 зірки, в кого як, вони не знімаються. І зараз будемо <clears throat> відкручувати тріскачку. Беремо ключ на 24 і проти часової стрілки відкручуємо. Ну, і все. Все. А це сам його храповик. Бачите? Тепер, щоб поставити нову тріскачку, перевіряємо різьбу, що вона рівно була вирізана. Перевіряємо роботу підшипників і ставимо на колесо. Ну, спочатку треба різьбу змазати. Я використовую ось таку ось смазку. Літол 24. Втулка в мене чиста, я її перебирав вже, немає ніякого люфта. І що ми робимо зараз? Беремо тріскачку і на оцю різьбу треба нанести змазку, щоб вона потім не закисла. А то потім навіть такою демонтажною трубою буде відкрутити трудно. Будуть у вас великі труднощі з цим. Просто змащуємо трішки. Ну, не прямо обільно, ну, нормально, треба її змашити. Я планую на цій тріскачці від'їздити 2 сезони.
Все, різьбу я змазав. А тепер просто можна накручувати її по різьбі. Съёмчик вже тут не знадобиться. І потім вона вже сама потягнеться до кінця. Всім вам дуже дякую за просмотр. До речі, ще хочу вам сказати, що якщо у вас тут гайка, бачите її, ось я вже щойно перебирав та щотку, у мене було перше відео на каналі. І якщо вона не шатається, зовсім не шатається, і цю деталь, і собачки, і пружинне кільце, його можна, чесно кажучи, просто цей барабан зняти, і його можна використовувати. Тобто він, оце все сталь, вона сталева. Це все можна зняти звідси і промити це все. А потім можна взяти пружинне кільце в дорогу. Тому що тріскачка, вона має свойства, <clears throat> так називаючи, ношення. Тобто кільце, воно може дуже сильно розтягнутися, і собачки вплотную к корпусу приєднуються вже. Зараз я покажу, як це працює. Тобто, що ми маємо? Ось я вже відкрутив цю гайку, я вам вирішив наглядно показати. Якщо вона не болтається, не може розкрутитися сама, ця деталь, вона годна. Експлуатуйте і експлуатуйте. Оце воно вже тут не знадобиться, тому що тут, ну, можна і зберегти на всякий випадок. І просто ми підіймаємо цей конус. А тут у мене вже сразу заклинив, у мене тут в собачки попали вже шарики. Зараз я це все прочищу і вам покажу. Ось поки чищу, хотіла показати, бачите, який тут грязненький, дуже багато смазки. І кільце пружини ось це, воно може ось так от розтягнутися дуже сильно. І собачки вплотную притискаються от сюди. Бачите? А тут є такий храповик, і немає ще такого зацепу. І немає можливості чи чіплитися. І це кільце можна просто замінити у дорозі. Зараз покажу далі.